Ми звертаємося до Міністерства охорони здоров'я розробити відповідний наказ і відповідну інструкцію.
Тобто ось-ось повинна з'явитися якась нова інструкція, яка зупинить цей конвеєр зі штампування розумово відсталих.
Що вони розроблять новий порядок визнання діагнозів для дітей?
А ці я не готовий відповідати на це питання, за них відповідати.
Людина, яка уповноважена президентом захищати права дітей, не знає, коли їх перестануть визнавати психічно хворими та на все життя закривати у психушки? Спитаємо ще раз.
Коли буде прописаний новий порядок визнання діагнозів?
Чим швидше він буде прописаний, тим краще. Ну, я тут не можу відповідати, да, за Міністерство охорони здоров'я.
У очікуванні суду вони радіють, що вирвалися з-під смертельної опіки держави.
И вот такой молодежи, закрытых там, их очень много. И у каждого свои таланты.
Показовий приклад. Як подякувало керівництво чесному міліціонеру, якого знайшла програма «Гроші».
Це вперше завдяки програмі «Гроші» було нагороджена людина, яка просто виявила свою чесність.
Дикий Донбас. Чому донецький губернатор не чує ані голодних чорнобильців, ані селян?
Візьмемо граблі в руки.
Показовий приклад. Як подякувало керівництво чесному міліціонеру, якого знайшла програма «Гроші».
Це вперше завдяки програмі «Гроші» було нагороджена людина, яка просто виявила свою чесність.
Дикий Донбас. Чому донецький губернатор не чує ані голодних чорнобильців, ані селян?
Візьмемо граблі в руки.
Завдяки програмі «Гроші» вся Україна дізналася. Чесні міліціонери таки існують. Ось він, старшина Петро Межинець. Не на своєму посту, а в актовому залі міліції Київського метрополітену.
Это очень, так сказать, приятная миссия. За відзнаку служби другого ступеня старшину міліції Міженця Петра Васильовича. Сержант, я вас вітаю, успіху вам.
Беріть, беріть, будь ласка, приклад. Приклад.
Служу українському народу.
Виявилося, високе міліцейське керівництво уважно дивиться програму «Гроші».
Подбросили там кошельок з грошми і перевіряли, як наш особовий склад відреагує на даний, так сказати, приклад. Один повернув, а два не повернуло.
Той, хто повернув, отримує зарплату 2100 гривень на місяць. 100 гривень, які лежали в чужому гаманці, стали б йому в пригоді.
Для сім'ї, звісно, велика сума, але я вважаю, що на даний час я діяв згідно свого чинного законодавства. І
У київській міліції подякували програмі «Гроші» за показовий експеримент.
Це вперше завдяки програмі «Гроші» було нагородження людини, яка просто виявила свою чесність.
Гроші таки зробили Філіпа Кіркорова батьком. Минулого випуску ми показали, як змусити поп-короля визнати свою дитину. ДНК-тест чужого сина змусив Філіпа Бедросовича згадати про позашлюбну доньку і оголосити її на весь світ.
И, может быть, так было угодно Богу, что именно сегодня, за несколько буквально минут до выхода на сцену, мне сообщили, что у меня родилась дочь.
Чому маму зіркової донечки ховають за кордоном? І хто змусить Кіркорова виплатити аліменти?
Меня зовут Филипп Киркоров. Это моя квартира. И это еще один день моей жизни. Жизни, про которую вам все давно известно. Или почти все.
Гроші здійснили пророцтво Ванги. Тільки лінивий не обговорював новину про позашлюбного сина поп-короля. Радісна звістка, що журналісти 1+1 знайшли кровиночку Філіпа і підтвердили його батьківство в американській лабораторії, облетіла увесь пострадянський простір.
У вас тут результат положительный, то есть отцовство подтверждается. Если 99,9, это считается отцовство доказано, то есть это любой суд, это 99,9 считается, что да.
Співочого зайку шокувала ця звістка, і він довго не вірив своїм очам.
Возьмите, пожалуйста, ДНК-тест вашего ребенка подтверждает то, что там ваш ребенок. Посмотрите, пожалуйста, может, вы его признаете?
І зрозумів, що разом із спадкоємцем отримає жадібну матусю, яка щомісяця буде здирати з нього аліменти. Українське законодавство змусить його ділитися щедрими відсотками від мільйонних гонорарів.
В таком случае, если он будет умышленно уклоняться от проведения данной экспертизы, суд может, у него есть такие полномочия, признать этот факт установленным.
Філіп Бедросович гучно відповів на провокацію програми «Гроші» і сам шокував глядачів новою звісткою про батьківство, але вже у США.
И, может быть, так было угодно Богу, что именно сегодня, за несколько буквально Минут до выхода на сцену мне сообщили, что у меня родилась дочь.
Новоявлений татусь назвав спадкоємицю Вікторією, так звали його маму. Запевняє, довгоочікувану донечку йому подарувала американська сурогатна мати.
Я знал это давным-давно. Я счастлив, что именно сегодня родилась дочь. Именно знали три человека: Алла Борисовна, Максим и я. Мама в Америке.
Дежавю. Рік тому його вже вітали з народженням американської донечки від співачки Анастасії Кашнікової. На цих ексклюзивних кадрах із штату Флоріда молода матуся ховає маленьку Єву від камери. Мабуть, донечка також дуже схожа на Філіпа.
Деточку пока показывать не будем.
Не будем, она слишком маленькая еще.
Закрой, закрой.
Потому что Филипп затрудняется ответить на этот вопрос тоже.
Ну и прекрасно, значит, это останется за кадром.
Знаючи давню любов Кіркорова до інтриг, навіть найближчі друзі уже заплутались. Де тут правда, а де чергові ребуси, вигадані скандальною зіркою?
Это он делал подарок мне. Да, не говорил. У нас такая примета есть в Болгарии. Тогда, мол, когда живешь вместе, ты видишь уже, да? А когда нет, не вместе, тогда пока не родился, не говорят. Поэтому он мне сделал сюрприз. Ничего не знаю.
Напевне, в Америці діти народжуються швидше. Або чому, знаючи про те, що скоро стане батьком, Бедросович хотів купити яйцеклітину ведучої каналу 1+1.
Мне свою яйцеклетку, кстати. Вы у нас получились бы красивые дети. Подумайте, я хорошо заплачу.
Чергову заготовлену сенсацію від Кіркорова взялися обговорювати засоби масової інформації так само жваво, як і наш експеримент. Минулого тижня гроші показали поп-королю і всьому світові справжній результат ДНК-тесту, який підтверджує зіркове батьківство. Сьогодні ми розкриємо карти. Назватися дитиною зірки-мільйонера може кожен, у кого вистачить клепки і нахабства. Справжнє прізвище малюка Дениса – Нізовцев. Це мій колега погодився перевірити своє батьківство під прізвищем епатажного співака.
Что дядя делает?
Співробітники американської лабораторії не перевіряють, від чийого імені ви здаєте аналізи на тест. Тож, здаючи слину своєї дитини, написати можна хоч Майкла Джексона. А коли прийде отака офіційна відповідь, можна й до суду претендувати на зіркові аліменти.
Естественно, если же будет факт установлен, что отец является биологическим отцом данного ребенка, он обязан, согласно, опять же, законодательству Украины, платить алименты, содержать своего ребенка.
Чим більші зіркові гонорари, тим більші можна вибити аліменти. Артиста такого масштабу, як Філіп Бедросович, можна доїти на мільйони. Щороку у нього з'являється по декілька діточок, а поп-королю доводиться переховуватися від жадібних матусь.
Возьмите, пожалуйста, ДНК-тест вашего ребенка подтверждает те, что там ваш ребенок.
Тому він так старанно ховався від журналістки програми «Гроші», бо хоче сам створювати сенсації і обирати спадкоємця.
У меня родилась дочь.
Хочете закрити комусь рота, поставте його на коліна, а краще доведіть до смерті. Донецькі чорнобильці навколішках благають місцевих чиновників. Замість допомоги обласна влада зносить їхнє наметове містечко. Один з мітингувальників навіть гине в машині швидкої. Але донецький губернатор не хоче чути ані про це вбивство, ані про інше, виявлене програмою «Гроші».
Там есть убийство в районе.
Ну, выявлено, значит, это правоохранительные органы будут заниматься. Я не заказывал вас.
Влада сподівається, що люди і це стерплять. Тоді журналісти почнуть першими.
Вот она идет, красавица.
Екстрена нарада у Новопетриківці. Селяни наввипередки скаржаться, їм не дають випасати корів на єдиному тутешньому пасовиську.
Всі живуть за счет молока.
Тут же ж роботи нема, ферми порозвалювані, все порозвалюване.
Візьмемо граблі в руки
до Януковича, будемо там голодомор.
А що робити?
Єдине пасовисько зібрано з сотень клаптиків городної землі, які належать цим селянам. Але голова Новосілківської райради Валерій Шира дозволив забрати у людей землю.
Жира ушел на задний план.
Ушли всі на больничний, всі боліють там. Ми вже 2 года боремося.
Голову Новосілківської ради бояться навіть правоохоронці, кажуть селяни, і просять нас про допомогу.
10 лет мы здесь коров пасем.
Перевести из земель запаса Новопетриковского сельского совета пахотные земли в размере там в пастбище.
З документами на пасовисько йдемо до керівника райради. У приймальні приваблива секретарка.
Полчаса назад он уехал в Донецк.
Валерий Петрович, он как раз тот человек, который близок к президенту.
Нет, Валерий Петрович сегодня.
Чекаємо до завершення робочого дня. Олена стоїть за шефа груддю, а на прощання видає нову історію його зникнення.
Дело в том, что у нас на капельницах не выходит на связь. Не знаю даже, что вам сказать.
Раптова хвороба нападає і на голову Новосілківської адміністрації.
Он где-то на выезде поехал. Он еще планировал заехать в гимназию, побеседовать с родителями.
Секретарку Сергія Дмитрієва вводять в курс у нас на очах.
Он перезвонил мне утром, сказал, я на больничном.
Как на больничном, если только что Вика сказала о том, что он поехал в село?
Вика не все, Значит, Вика не все знает. Я руководитель аппарата.
Даємо обом керівникам Новосілківського району час на одужання, а поки прямуємо до їхнього патрона. Для зустрічі з донецьким губернатором голодні чорнобильці падають на коліна.
Донецькі чиновники тікають не лише від журналістів, а й від голодувальників. Повертаються можновладці лише щоб рознести наметове містечко.
Тут спало порядка больше 30 с лишним это человек. Плюс люди заходили греться с улицы. Сколько могло быть трупов?
Про жодне вбивство донецький губернатор чути не хоче. Шишацького не цікавлять мертві донеччани ані під його дверима, ані у віддалених селах.
Там есть убийство в районе.
Ну, выявлено, значит, это правоохранительные органы будут заниматься.
Не хоче чільник Донеччини нічого слухати і про Валерія Ширу, який разом зі своїм ставлеником ображає селян у Великій Новосілці.
Андрей Владимирович, послушайте, пожалуйста. Вы же меня извините. Уважаемый...
Я не заказывал вас.
Що саме губернатор Донеччини приховує від незамовних журналістів і чому так боїться говорити про голову Новосілківської райради? Повертаємося до району, де виявили захоплене пасовисько.
Бойлер не подключен, вода не подключена. То есть все это не работает. Я лично как заведующий, я уже устал от этого ремонта.
Я понимаю, вы просто говорите, что Шира об этом знает. Я спрашиваю.
Знаю, в курсе.
Ну что я доктор, я пришел на работу, мне поспал, поел, народ спас.
Єдиний у Великій Новосілці анестезіолог каже, пасовисько – останнє, що зникає в районі з приходом Валерія Шири.
Я приехал сюда в 96-м году, еще функционировал. Но 5 молокозаводов уже было кончено в районе. Хлебзавод тоже. Вот это ж мост, а где-то тут ферма пятая была. Она стоит никакая.
Самый аграрный район Донецкой области.
Вон ферма була, бачите?
Вот там у нас Там было у нас 4 сарая, даже фундамента нет.
Одні бур'яни.
И поливные трубы были, поливные там. Он Шира приехал своей командой, вырыл их и увез их.
Щоб дети викапували труби із парт, дітей піднімали із школи. За жвачки. Шира, название этого, фамилия Шира, потому что шире, шире ему надо. Много,
района, девиз района, все шире, шире и шире.
Мешканці Великої Новосілки твердять, голова райради Валерій Шира знищує район, прикриваючись високими зв'язками.
Шира Валерий Петрович, все это под его, так сказать, руководством.
И везде он расписывается президентом?
Ну, практически он расписывается, значит, должностными лицами, которые сейчас в государстве. То есть это Васильев, президент.
Невже голова Новосілківської райради дійсно близький до президента?